Спад у секторі нерухомості, який розпочався, коли Китай ще переживав наслідки пандемії COVID-19, підірвав споживчу довіру, завдавши шкоди мільйонам домогосподарств та спричинивши масові звільнення. Щоб стимулювати попит, уряд заохочував інвестиції в сучасні заводи й обладнання, а також виплачував субсидії людям, які замінюють стару побутову техніку чи транспорт на нові. Але виробничі потужності вже суттєво перевищили попит у багатьох галузях. Це спричинило цінові війни і призвело до того, що компанії збільшили експорт, а це, у свою чергу, лише посилило торговельні суперечності. Тут нагадаємо, що кілька випусків тому ми розповідали про обмеження експорту китайських електромобілів, і ця новина логічно вписується у загальну картину. Та навіть за сильної державної підтримки економіка зросла лише на 4,8%. Це найповільніший темп за рік за останні роки. А виробнича активність скорочується шостий місяць поспіль, як